Ви зараз перебуваєте на лікуванні. Розкажіть, як ваше здоров'я в першу чергу.
Вітаю вас в студії. Дуже приємно бачити людей, які речі для України говорять. А дійсно, зараз перебуваючи на реабілітації, станом, ви знаєте, що для мене головне – це ж не стільки опорно-руховий апарат чи якась частина тіла, скільки важливо, що тут в свідомості відбувається. Бо здобувши перемогу або територіальну, або фізичну, ще треба здобути перемогу в українській свідомості. То станом на психологічне моє добре, тому що вдається дати собі раду завдяки самовладанню, завдяки підтримці великій українського народу. Дякую вам.
Скажіть, будь ласка, ви перебували на Соледарському напрямку, чи спілкуєтеся зараз з побратимами? Адже зараз маємо інформацію, і вона все більш і більш обнадійлива, що вдалося зупинити цей наступ, який у росіян і так не сильно вдавався, так? Але все одно там були якісь просування на якийсь там кілометр, на 500 метрів, але це відбувалося так чи інакше, без суттєвих здобутків. А зараз останніми днями і вже і цього немає. Чи це початок великого українського контрнаступу?
Так, я тримаю зв'язок зі своїми побратимами, з якими був в Соледарі якраз в той період зимовий 2023 року. Він був складним, насиченим. Багато вже хто двохсотий, себто мрець, багато хто поранений по шпиталях, так само, як і я, проходять реабілітацію, але станом на зараз там Збройні сили дуже чітко займають свою позицію. Ви розумієте, я скажу таку річ, яка має назву пам'ять. У наших Збройних сил України, у наших українських людей дуже хороша пам'ять, і було б неправильно і несправедливо, якби б ми вважали, що ота пролита кров нами, побратимами, всіма, і оті нерви, переживання натхненниками, волонтерів, всієї української нації, якби це все пішло намарно і просто так. Тому, безумовно, що перемога буде, тому що відступати <laughs> нема куди. У нас та одна земля, розумієте? У ординця московита він то прийшов, тут залишився на перегній в українській землі, а той, хто доповзе туди, то йому є кудись доповзати, де він все одно гигне. Це зрозуміло. Але нам то нема куди, ми на своїй Богом даній землі. Тому звичайно, що і відстоїмо, і відіб'ємо, і буде контрнаступ в будь-якому випадку.
Тому що їм тут некомфортно, це чужа земля, не їхня. Їм тут не прижитися, не вдасться зробити це щеплення. Чужі вони, чужаки ординці.
Та, їх побороти – це таке наше історичне завдання.
Я скажу так, пані, да, коли я був на Соледарі, вибачте, що перебиваю, я одразу можу сказати, що їх просто багато.
Все гаразд.
Оце велика проблема. А решта по духу, за мотивацією, ми сильні, ми все зробимо для того, щоб звільнити, розчистити.
Я хотіла вас запитати, ми от таку тему підняли перед тим, як вас вмикали, якраз ну, такі інколи настрої зрадницькі, які також з'являються і в наших соцмережах, і в коментарях, і інколи і військові записують певні відео, що не все так добре. Люди кажуть, нам треба, розказуйте нам більше правди, ви нам не все сказали, коли починався наступ Російської Федерації, можливо, людям треба називати реальні втрати в цій війні. Ми, знаєте, намагаємося як журналісти, і ми завжди працюємо в прямому ефірі, давати все, як є, але розуміємо також і те, що війна – це особливий стан суспільства, в якому, я вже про це колись говорила, в якому ніколи ми раніше не жили, і країни європейські, і Америка, ну ніхто не жив в такій повноцінній війні в 21 столітті, в якій живемо ми. Як взагалі військовослужбовці на передовій реагують от на якісь, можливо, проблеми, які відбуваються в тилу, якісь корупційні схеми, які викривають в Міноборони? Чи вважають вони, що це там надзвичайно зле і їх це засмучує? От поділіться своєю думкою як людини, яка служила. І взагалі, от як ви думаєте про ці такі зрадницькі настрої? Що з ними робити? Як людям реагувати?
Ви знаєте, пані, коли я був в самих горнилах, там, чи це Бахмут, коли я штурмував, чи робив зачистки приміщень, чи в Соледарі в таких загострених формах, то там ти не можеш прослідкувати все те, що робиться на Олімпі, тому що в тебе там інші <laughs> завдання. В тебе зброя в руках, ти виконуєш бойовий наказ, ти навіть банально займаєшся своїм військовим побутом, облаштуватися, окопатися, зайняти позицію, спорядити своє спорядження, підтягти БК, бойовий комплект.
Угу.
І все твоє єство, моторика, всі твої енергетичний ресурс, вся твоя енергетика скерована на війну, на захист нашої цілісної, недоторканої територіальної цілісності, ну, України, української землі. І тому там на бойових немає часу за цим спостерігати фізично просто. Звичайно, ті люди, які потрапляють у вимір більш світський, у них є час подивитися, зазирнути в мережу і проаналізувати, дискутувати. Але я вас запевняю, що дуже перевіряйте інформацію, будьте уважними, адже мережа показує одне, а насправді де-інде інакше. І намагайтеся якісь джерела брати достовірні, ті, які речать і віщують, ну, бодай, не, як сказати так, факти.
От я, до речі, ну, розвину це питання від моєї колеги Наталки. От ви говорите, знаєте, такі речі, які є реальністю війни, що нема часу думати про ці суперечки, скандали, які далі в Україні відбуваються, коли справді вам потрібно окопатися, думати в першу чергу про свою безпеку та безпеку своїх побратимів. Але тим не менше, от ви зараз на лікуванні, і коли ви розумієте, що ну насправді так чи інакше все одно є реальність української політики, де далі відбуваються різного роду скандали і розбірки. І водночас ви знаєте, якою є реальність на передовій. Не дисонує вам це?
Ви знаєте, я от станом на зараз знаходжусь у Кам'янець-Подільському. Мене запросили на відкриття мистецького фестивалю, який має назву «Поділля Open». Себто я приїхав з інструментом в руках, я дав виступ учбовому навчальному саперному центру. Буквально годину тому назад я дав двогодинний концерт МВС Харківського національного університету МВСникам, людям, які теж в формі будуть боронити, захищати права і обов'язки. Зустрівся з піхотинцями. І тому моя енергія зараз от на зустрічі, я як з оповіді, окрім розповідаю на філософічний стип, на соціально-побутову тематику, виконую поезію. А ще от ви кажете, чи слідкую я чи ні? Не так давно взагалі я опинився в палаті на 7-му поверсі зі своїм бойовим побратимом, де займалися ми, знаєте, в який спосіб реабілітацію? Ми просто виговорювали одне одному про наші чуттєвості, як ми змінилися після війни, що ми робили на бойових. Нам часто приходять смски, той 200-й, той 300-й, ну, себто мрець, поранений, той 500-й, безвісти пропавший. Ну, себто братство з братством спілкуються, і виходить так, що вільний час більше не слухання скажімо, якихось телепередач, а зараз уже все формат в мережевий війшло, а більше свій до свого по своє. Ну, оскільки я ще пишу писемну оповідку як творча людина, я роблю творчі зустрічі, де я вже мотивую військовослужбовців, бійців, говорю, що таке важливо бути українцем. Ну, якісь такі речі наші, покозачені. От цим я займаюсь. А ну, немає просто фізичного часу відслідковувати, тому що ми знаємо, що війна – це дуже жива матерія, все відбувається дуже швидко і прискорено. Я більше буду корисним країні, державі, коли я зустрінусь, наприклад, там чоловік 500 військовослужбовців, розчехлю гітару, інструмент, візьму наживо слово і почну з ними спілкуватися. Це більше користі принесе.
У вас такий гарний голос. У вас такий гарний голос, я собі уявляю, як звучать вірші у вашому виконанні. Це, певно, дуже гарно.
Ну от я зараз вам навіть один виконую, я коли от ви кажете, на реабілітації.
А давайте спробуємо.
Наші медсестри, парамедики, треба перед ними відзняти капелюх і низький уклін. Називається він, це авторський вірш «Медсестра». Ну от закінчилась війна, зшивають тіло лікарі. Заштрик дарує медсестра, лежать на таці сухарі. Мені би пташиний спів і сонячного світла промінь, без стрілянини снів й веселий друзів гомін. Шпиталь, пункт тимчасовий, вчусь по-новому жити. Є спосіб свідомий стрижень в собі зростити. Турботливий погляд, поруч сидить медсестра. Обожнюю твій медогляд, ти для мене як рання весна. Вона з Червоного Хреста, а я з нього знятий. Коли визволяв міста, бо за характером затятий. Скоро почнуться процедури, білі халати лікують, для мене це тортури. Тому моє гарчання чують. Лиш розуміння і любов зціляють мою душу і оновлюється кров. Отже, поновитись мушу. Турботливий погляд, поруч сидить медсестра. Обожнюю твій медогляд, ти для мене як рання весна. Ось вона знову заходить, моє нутро оживає. Мене дикуна це хвилює, що аж борлак стискає. Я не один такий у неї, якого треба латати. Вона уважна до мене і вміє мої сторінки життя гортати. Загострене сприйняття намагається заспокоїти. Я усміхаюсь їй і хочу процес одужання прискорити. Турботливий погляд, поруч сидить медсестра. Обожнюю твій медогляд, ти для мене як рання весна.
Рання весна, браво! Знаєте, проводжу зараз паралель з вашими, ну, як кожна творчість надихає на думки, так, і, по суті, ця рання весна минулого року стала процесом складного, але становлення української держави, коли нас хотіли пригнічити в останні дні зими 22-го року, так, а рання весна показала всьому світу, що є Україна.
Дякую.
І далі ми продовжуємо показувати. Ви кажете, що ви проводите терапію в розмовах і говорите зі своїми побратимами, з якими зараз знаходитеся в палаті, про те, як ви змінилися. Ну, тому логічне запитання, як вас змінила війна?
Змінило, тому що там я постійно був на вібраціях, скажімо так, посаджених тонах. Там багато знічев'я, багато агресії, по-інакшому не можу на війні, ми це розуміємо. Там брутальні форми, спрощена дуже мова і в наказових інтонаціях, і дуже ти стаєш дієвим. І річ у тім, що зміни відбулись, це таке своєрідне відбулось. Можна по-різному говорити, можна сказати, що змужнів, можна говорити про те, що сталася така якась бойовитість з'явилася, але я це називаю, коли людина повертається з фронту після бойових, вона міняється, тому що вона від побаченого, від внутрішніх потрясінь, у неї йде психологічна зміна. Ви мене розумієте, тому що вся Україна зараз воює в цей воєнний час, вже немає у нас цивільних людей, вже всі люди причетні, бо у когось там брат, сестра чи рідна людина, вона там перебуває на захисті своєї країни. Хтось речить про це, хтось натхненник, хтось волонтер, хто просто якимось коштом допомагає. Ну, всі, всі, всі. От. І прийшовши сюди, я себе зловив на думці, що треба дійсно по-новому вчитись жити в цивільному житті. І я своєрідну терапію проводжу не тільки щодо себе, а ще до інших людей. Я кажу, що треба все-таки жити це краще, що життя далі продовжується, і треба бити в одну точку, щоб було лучше. Ну, в такий спосіб. А зміни є, да, після серії потрясень, особливо я ж після контузії, фізіологічно все це відбувається, коли в голові перегорають плати. Все одно, знаєте, що допомагає? Якось так намагання залишитись людиною, хоч якось доторкнутися до цього почесного звання. Але це не простий шлях, безумовно, тому що всіх тьохнула війна, зараз немає людини, якій би було просто і складно. Просто що на бойових ти бачиш частіше смерть, ось, і стираються деякі грані, але допомагають в цивільному житті твої рідні, близькі люди. Ви допомагаєте теж нам, так би мовити, прийти до себе, до самих себе.
Я вам зачитаю кілька коментарів, тому що вони стосуються вас. Нам пише наша аудиторія, яка зараз дивиться цей ефір. Який талант до сліз. Дякую за поезію. Галина Прохоренко пише. Гість і герой. Здоров'я вам і такого цілющого гонору і таланту.
Ось вони, герої України. Слава героям України. Насправді нам приємно, що наша аудиторія підтримує і вам передає вітання в тому числі. Є ще одна тема, яку хотіли з вами обговорити. Це соціологічне дослідження, яке проводило Київський міжнародний інститут соціології, КМІС. 68% українців вважає, що треба звільнити від окупантів всю Україну, виключно з Кримом, навіть якщо це ослабить підтримку Заходу і означатиме тривалу війну. Такі результати опитування. Натомість 24 вважають, що Україна може утриматись, в лапках, від військових дій у Криму в обмін на зобов'язання Заходу допомогти у визволенні решти території України, включно з Донбасом. 8% не визначилися у цій темі, у цьому запитанні. І от звільнення України якраз по регіонах щодо визволення Криму, давайте глянемо. Захід 78 кажуть, що мусимо звільняти, 17 проти, центр 67 на 25, південь 62 на 27, схід 64% і 26. Ну тут зрозуміло, є багато людей, які в принципі хочуть, щоб ця війна як швидше закінчилася, і їх можна зрозуміти, особливо коли там їхні рідні гинуть, коли їм доводиться їхні домівки покидати, і війна – це, в принципі, не просто для усіх. Я вас, знаєте, про що хочу запитати? І от зараз, навіть читаючи наші коментарі, я перед тим бачила коментар про те, що там Крим – це Росія, тут різні боти до нас приходять. Але також був коментар когось з України. І пишуть про те, що там були в Криму нещодавно, а можливо, це не з України, може я помиляюся, але суть в тому, що, мовляв, там зараз є багато людей, які, ну, не хочуть і не дивляться в бік Києва і України, їм більш звична Росія, їм це все подобається. І я от думаю, як з ними будемо ми працювати, коли Крим таки стане наш, як ми цих людей переконувати маємо. У вас є думки про це?
Я просто зараз, ви знаєте, пані, стосовно вашого запитання, пригадав 1993 рік, коли я був актором допоміжного складу Театру Збройних сил України. І коли я разом з Театром Збройних сил України на десантному літаку Ан робили переліт в Крим і, приземлившись, ми давали цілу вервечку виступів, концертів військовослужбовцям. Зокрема, це морським піхотинцям, береговій охороні в Криму. І я вже тоді бачив настрої в 90-х роках, як вони дивилися скажімо, з такою осторогою на російську флотілію, як себе хамовито поводить московит ординець. Інша справа, що я пам'ятаю ті часи, що Центральна Україна мало все ж таки звертала уваги, на мій хлопський розум, в сторону Криму, мало звертало увагу на Донеччину, тому ці наші перлини України, вони теж почали повертатись спиною. Чому? Тому що вони почали займатися автономністю. Тому що коли людині досить довго не допомагаєш, вона шукає шляхи до само. І їм треба було виживати. Розумієте? А приїжджав ординець на відпочинок, ми ж пам'ятаємо тоді, щоб покупатися, лишав якийсь кошт певний. Ординець московит, ще маючи загарбницьку психологію, зразу насаджував культуру, пісні, фільми, і частина, левова частка людей в Криму так само, що підсіла на цю річ. Так само, як і на Донеччину, мало звертали увагу, центр мало звертав туди, і вони теж почали особлюватись і самостійно займатися своєю структурою, бізнесом, так само і в шахти заглибились. І тут справа в тому, щоб зараз, як ми будемо комунікувати з ними, як будемо жити, культурні місточки налагоджувати зараз. Тому що я, знаєте, за що переживаю? Щоб ясно, що ми переможемо, ми вже перемагаємо. По-перше, щоб ми в свідомості тут все поновили. По-друге, щоб ми утримували оцей біль, ми пам'ятали, якою ціною нам це все дісталося, і щоб ми потім не махнули рукою, а, ну ми ж виграли, перемогли, ну нехай там самі. Ні, ми мусимо настільки бути зараз монолітом і пам'ятати про наші ці перлини, які зараз в біді, в горі українські, і після перемоги активно наводити культурні місточки. От, не залишати своїх.
Але мені здається, в даному контексті, <clears throat> що ви говорите, нам потрібно бути таким монолітом, проактивним монолітом, тому що мені здається, що саме в 90-х роках це була десь і помилка багатьох проактивних українців, яким все ж російська пропаганда не те, що промила мізки, але оце зі всіх сторін. Та навіщо, нащо ту українську мову нести в ті регіони, де люди вічно говорять російською. Ми зараз маємо оцей фідбек навіть серед тих переселенців зруйнованих міст, які не завжди і не всюди, хоча я не про всіх зараз говорю, хочуть там бути частиною української культури. І, власне, та ціна, яку вже Україна заплатила, ну, мені так здається, ви прокоментуйте, це є ознака того, що ми маємо бути проактивними в плані просування українського питання і української повістки з позиції сили, а не просто десь так. Як ви гадаєте, давайте, може, будете з нами, а якщо не з нами, ну окей, будемо так, як воно є.
Мова – це лице української нації. Без мови буде нічого.
Я прихильник і поборник того, що, отримавши свободу, треба за неї боротися до кінця, до останнього клекоту серця. Тому що я як актор можу абсолютно з певними переконаннями сказати, що людина вона має здатність таку, що, добившись чогось, вона потім трошки розслабляється. В нашому випадку, в українському, нам, отримавши свободу і перемігши, треба буде це утримувати, здобувати, боротися, про мову постійно говорити, що у нас є традиції, культура, нагадувати, вистави, театри, телепередачі, мережеві передачі, і щоб ваша передача так само, не зупиняючись, говорила про це. Тому що, отримавши свободу, треба оцей клімат і оце от ясність, вільнодумство, українськість пильнувати, пантрувати. Ну, це культура, так? От на городині є культура, да, певний сорт, так само і тут.